Отець Василь, скажіть, будь ласка, що душа бачить в пеклі і що є в пеклі? Дякую. Я як вернуся, я вам розкажу детально. А поки можу казати лише те, що церква вчить. Якщо <laughs> що душа бачить в пеклі. От ви в житті бачили щось таке, що вас просто штошнило або лякало до дрожі, так? От то і будете бачити. Всі речі, кожен по-своєму буде бачити, так? Когось страшно лякають ці клоуни, так? Бояться просто до судорог. Бо тому що дитина зростала, і все, що вона бачила про клоунів, це фільми жахів. А в цирк ніколи не ходила. Їй то не смішно, їй то странно. От, ну так дитині закарбувалося. І все, і вона боїться клоунів, так? Ті, які мають веселити, і боїться клоунів. Так у пеклі таких буде чекати клоуни. Все, що вас лякає, все, що ви боїтеся, пекло чекає на вас. Всі п'ять змислів, які ми маємо, так? Зір, слух, нюх, дотик і смак. Всі ці п'ять змислів, через які людина грішила, усі вони будуть страждати. Часом описують пекло там, що, ну, демонів таких страшних, так? Бачать страшні картини. Це страдають очі. Безкінечний, дуже лякаючий, страшний звук, який тебе постійно тривожить. От знаєте, от зараз в часі війни, бабах, щось там бахнуло, ми дергаємося, так? Або десь хтось якийсь гарчить, якийсь великий пес, ти чуєш, що він великий, тебе це лякає. Або якийсь безкінечний шум, щось там під будинком ремонтують і цілий день працює відбійний молоток. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту, тобі вже в голові то щось перевертає, розумієш, і тебе це нервує, тебе це мучить. Все, що страждає через слух, будуть страждати в пеклі. Ці страждання будуть перемінні. Вони будуть постійно мінятися. Людина буде думати, що вже кінець, а воно буде починатися далі. Крім слуху, буде страждати смак. Значить, все, що ви привикли смакувати, все, що вам подобалося, забудьте, ті, що до пекла попали. Вам будуть давати все те, що вам не подобалося. Будуть страждати ті змисли, і людина буде мати так, як мав би бути плюс, а там буде мінус. І дотик, так?
Дотик, все, що вас тішило і радувало. Ну, хтось когось обіймає, щось таке гарне погладив, там квіточку помацав, значить, ще там щось. Значить, і це тебе радує. В пеклі буде наоборот. Все, що би ти не помацав, тебе не буде радувати, тебе буде боліти. Тому малюють, що в котлі там жариться. Ну, як людина могла об'яснити, що людина страждає? Та в казанки, ну та й вариш, та. Ну, і так і малювали такі чортиків там з такими кочергами, такі смішні трохи чортики. Вони не такі смішні. Вони караулики страшні. Сам його присутність демонів, ви до них ніколи не привикнете, бо вони будуть постійно інші. І постійно мінятися. І найбільша проблема в тому, що там не буде кінця. Я завжди так порівнюю, кажу, от кожен із нас їхав в переповненій маршрутці. Отак стоїш, так одна нога стала, а друга вже немає місця. І ти так стоїш там, ну тобі треба доїхати срочно. Але ти знаєш, що там дві зупинки і це сі скінчить. Але ти доїхав, ура! А тут ти знаєш, що це не закінчиться ніколи. І це найбільша мука. Бо коли тебе мучать, замучили, все, анафілактичний шок, ти не витримав, помер. Все, крапка. А там ні. Там смерті нема. І тому, от що бачить душа, я вам примірно розказав. Бачить все те, що є не дуже хороше, але вона не тільки бачить, вона ще нюхає, вона ще дотикає. А нюх, от чому каже, вогню із сірки, так? Бо сірка смердить. Немає такої людини, щоб подобалося, як сірка пахне. Особливо, коли його багато, запаху того. І тому от представте собі в комплексі. На нюх – фу, на очі най Бог борони, на вуха неможливо вже слухати, помацати, доторкнутися нема до чого, сісти не можеш, стояти не можеш, лежати тим більше. І тому ти постійно в такому стані. Людина вміє привикати до всього, але ти тільки привикнеш до чогось одного, тільки пристосуєшся, і тебе знову почнуть тьоргати вправо і вліво. От що будете бачити в пеклі, відчувати, нюхати, мацати і лизати. Все то, що нехороше. Зараз після служби молимося панахиду за померлих. Дякую за приношення. Вчіться, що йдете до церкви, і якщо хочете за померлих щось заказати, купіть хоч пачечку печення, що-небудь, круасан, що-небудь съїдобне. Ми то, що приносимо на панахиду, або лишаємо собі, або роздаємо потребуючим. Але те треба робити.
Би ви мали приношення. Я не буду вам розказувати так, як про це пекло, як там воно виглядає, але ми не раз бачили під церкву, сидять люди, просять щось так. Вони розраховують, що церква – це туди сходяться милосердні люди, тому вони там стають і там просять. І їм дають там, хто ж там скільки, так? Та людина посидить там, бідна, купить собі якусь булочку і так тішиться їсти її. Примірно порахуйте, що це наші померлі. Вони в неділю приходять до церкви, сідають під церквою і чекають, щоб з родини хтось за них щось приніс. Панахиду написати, імена, свічечку засвітити на жертовнику, отам на тому, і принести щось. Все, що ви несете на панахиду, це так, якби ви передавали нашим померлим. Нашим, своїм тим, з вашої родини. Коли щось приносите, це так, якби передати. У мене є такий друг Стас, він сам буддист. Він моноліст, так? Я до нього ходив, він мене там вирівнював, виправляв. Ми з ним дуже багато про все говорили. Він гроші не хотів мене брати за його роботу, каже, дасте до церкви. Я кажу, добре. Я кажу, але ну, що це значить, я принесу до церкви гроші, розумієш, я хочу тобі заплатити за роботу. Він мені сказав таку річ, каже, отець Василій, якщо б у вас була можливість передати Богові напряму щось, так? Ви б воспользовались такою можливістю? Я кажу, та певно. От я, каже, нею і пользуюся. Передайте до церкви ті гроші, які ви хотіли мені заплатити за масаж. Я кажу, дуже добре, все, не Бог приймає вашу пожертву. Крапка. Тому ви бачите, що не тільки християнство, навіть буддизм, він не просто буддист, він вчить там, він прямо має свою школу, він там їх вчить з тими, як то називається, їхніми тими шаоліня, чи як воно, ушу, так? Як то називається? Йога, Боже мій. Браття буддисти, прошу пробачення, якщо когось обрав. Я не думаю, що нас буддисти дивляться. Все. Але ну, до релігії треба відноситися з пошаною до всіх. Бачите, він каже, якщо була б у тебе така можливість передати щось на той світ, чи ти би не воспользувався? Звісно. І тому я вам кажу, така можливість є. Ідемо і за померлих що-небудь. Візьміть такого Якусь конфетку під, не знаю, що хочете там. Принесіть, щоб ви там його поклали. Я, наприклад, постійно то роблю, і то, що ми купляємо за своїх померлих, на Світланка чи я, то ми роздаємо. У нас є сусіди тут, ми роздаємо то, бо тому що мусить бути жертва. Тому і вам це кажу, не забувайте того.